Так, всім привіт, друзья. Вот. Ну, я думаю, по названию ролика ви вже поняли, про що сьогодні буде відос. Вот, э, хто моніторить за мною в інстаграмі, в Тіктокі, кстати, на інсту підписуємось, на Тікток теж, SlavenCars. Вот, э, у мене появився Opel Vivaro старенький. Вот, недавно я його купив пару днів назад. І сьогоднішня задача, про що сьогодні буде ролик, треба поїхати його забрати. Но м, він є причина, чого він сам зараз не двигається. От, зломана педаль сцеплення, так якби, ну, це немало розпространена така причина. Там е, кронштейн є на педалі, він такий з тонкого металу і часто вона ламається. От. Кронштейн я этот заказав. Сейчас сначала їдемо в автомагазин, якщо він вже є, я його забираю і тоді прямиком їдемо вже на локацію, де зараз знаходиться машина. Будемо міняти його, от, ставити на ход. Е, і тоді вже вечором поїду, заберу там е, другана і поїдемо його ввечері, пригонимо вже сюди до мене в Баден. От, така от задача в нас сьогоднішня. От, е, машину я покажу. Машинка, в принципі, хороша, інтересна. Мені такі якби машини завжди інтересують. Опеля, трафіки, от, е, спринтера, <clears throat> хто моніторить за мною. Е, Надо трошки приложити, звісно, руки до неї, навести порядки. Вона на ходу, ну, мотор, все заводиться. Я думаю, що їде, в принципі. Но, судя так, якби по владельцу, він зареєстрований, все, е, людина вроді нормальна, не бреше нічого. Там він, ну, це на фірмі, то есть на території в їх стоїть, каже, без проблем, то есть можеш приїжджати тут, ставити його на ход і все, ну, то есть, які є, що треба помощь, все поможу. Так що отак от, сейчас, э, сейчас наша задача перша поїхати забрати кронштейн. Есть кронштейн этот, значит, їдемо його міняємо. І, ну, вообще сьогодні, сьогодні по плану його забрати надо по-любому. То есть в Баден, потому що праздники тут, о, тоже два дня или три тут виходних сейчас буде. І, ну, сьогодні однозначно його треба забрати. Тож, включимося тоді <clears throat> уже возле автомагазина, если я забираю сейчас э, запчасть сразу, вот, і печем тоді міняємо. Е, так, забрав я запчасті. Є такий кронштейн, який нам треба. От він. Потім розпечатаю, там возле машини вже покажу більше якби. Що він по деньгам? По деньгам він двадцять євро. двадцять євро, не знаю, дорого, недорого, але я думаю, другого виходу немає. Так. Е, набор взяли, провода взяв на всякий случай. Тут ще в мене ключі всякі різні, всякі. В общем, все, що треба, все там є. От, і що, виїжджаємо, виїжджаємо тоді на место. І я думаю, зараз уже приїду минут через двадцять-тридцять, буду на месте, покажу вже чим дальше, що будемо делать і чим будемо дальше заниматься. Е, так, ну що, я на месте. От він віварик, зараз його трошки покажу так по кругу. Я вже почав трошки процес розборки. Е, зняв тут пластик, який треба там, щоб для доступу зняти е, педалі сцеплення. Отакий Vivaro. Покажу його по кругу, він з фаркопом.
Рівненький весь все. І що він? В ньому дуже-дуже великий плюс, це він шестимісний по документах, іде грузпас. Тобто такий от апарат двохлітровий, дві тисячі восьмий рік. Е- на ходу. Що ще? <laughs> двісті дев'яносто пробіга. Так, хорошо. Е, знімаю педаль, ось сцеплення, в общем, там вони вже варили її. От, і воно там, де варили, воно отпало, понятне діло. Я не знаю, видно, як його вам показати. Вон там от. От така от біда. От там, в общем, зараз знімати буду все. І е, зніму, я думаю, зніму, тоді вже включусь, вам покажу, що, що далі буде происходить вообще. От, потому що там бачу щось якби непонятно, чи вони вообще той кронштейн приварили до кузова, чи, чи він этот, просто там приварений між собою. В общем, зараз буду знімати, дивитися. Хорошо, включусь тоді вже, як зніму педаль, тому що тут дуже неудобно. От, е, самому. Тут три болта, он стоїть за вакуумом. І треба, щоб хтось держав, короче, з одної сторони, з другої, щоб хтось крутив. Ну, не знаю, якось буду зараз щось мудрувати, хімічити. Дивитися, як його лучше зробити. Ну, я думаю, зараз щось придумаємо. Так, ну що, есть. Есть снята педаль. Ну, біда у нас отака от. Оцей кронштейн одломаний. Да. От, зараз ту часть другу будемо якось відкручувати. Ще вона не відкручена. І собирати, і ставити назад. Ну тут бачу, не хватає пружинки, бляха, да. Должна пружинка там стоять. Ну, зараз будемо дивитися, ще може, може щось я там не, не додивився. Ну, от. Ну, зняли, зараз далі будемо дивитися, що по ходу де- действия, так сказати. Це жесть. Еле-еле я открутив тут болти эти. Ну, вже знято все. Які були тупо приварені от до этого. Прям до кузова. Каждый. Я їх, вернее, открутив, ну один там неудобно откручується, но витягнуть, вони були приварені всі, там неудобно подлазить. Благодаря вот этим плоскогубцам там, да, вот. Еле-еле я їх позбивав там вместе з руками з усім. Якби я не хотів ці гайки крутити, короче, но надо. Так. Педаль знята, да. Тут я покажу, як воно там неудобно. Два верхніх. Ну, нормально знімаються, а один там, ну один вообще він під обшивкою, короче, неудобно. Ну, бачок надо відкручувати. Ну, так що так, ну зняв.
Слава Богу, все нормально. От, е, що, треба їхати тепер болти. Я не розчитував, що болтов не буде. Треба їхати болти купити. Три штуки. От, і собирати усе назад. Коротше, тут должна ще пружинка стоять. Нема пружинки, бляха. Не знаю, як воно буде до кінця, щоб педаль відкидалася. От. Нема пружинки, а тут вона, по-моєму, ставиться, якщо не ошибаюсь. Чи де, блін. Ну, соберем поки так, а там буде видно, блін. Ну, нема, коротше, ця штука продається, воно не знаю, в Україні я бачив, є, продаються ремкомплекти повністю, вони йдуть з пружинкою, з усім. М, А тут, е, коротше, тільки отака є двадцять євро, либо повністю педаль, педаль в зборі з усім е, дев'яносто п'ять євро нова. Ну, в общем, така от ситуація. Не знаю, може, якусь придумаємо. Ну, в общем, зараз поки це діло до того дойде, ну, будемо дивитися. В общем, дальше включусь. Сейчас поїду болти е, собирать, ой, куплять. І будемо пробувати собирати все назад. Так, не їздив я в магазин, не купляв я болти. Коротше, в ящику в себе знайшов отаких три болта. От, е, є шайби, вони чуть-чуть длиннее. От, будуть. Ну, нічого страшного, один чи під шестигранник. Так, зараз щось там ск- з, з, это, скооперуємо їх, подкинемо шайбочки, нормально, я думаю, буде. Бо я вже все склав, думав їхати в магазин. У мене там в машині ящик з інструментами, думаю, а ну подивлюсь. І є ще так, є отакі, це ще с- не пам'ятаю, що, кришки якісь е, задні ляду, по-моєму, розбиралися, пооставались болти. Так що зараз будемо складати назад. Зараз соберемо педаль. От. Поставимо це кріплення сюди. І будемо назад ставити. Так, поставив я назад эту педаль, все склав. Ну, зараз тут пластик назад закину і все. В принципі, не люфта, нічого нема. Робить ідеально. Ну, зараз заведемо, провіримо все, як сцеплення. Короче, як один казав, я хуже роботи в житті ще не робив. Тут вообще, ну, тупо нельзя. Ну, понятно, що треба знімати тут, типа, панель, наверное, повністю, щоб його все там. Ай, короче, ти що, ну, жесть, жестяк. Ну, поставив я там, руки позбивав, все, але склав. Зараз будемо пробувати. Зараз соберу все назад і. Та я думаю, буде работать без проблем. Кстати, сцеплення, він каже, міняли. От. Міняне тут недавно. Так, ну все, работа окончена, короче, все часы. Ну, я його ще не пригнав, вечором сьогодні будемо забирати, бо я сам тут. От. Корефана поїду заберу і, ну, в общем, найду з ким тоді пригнати. Все, работає, Probefahren я вже сделал. Работає часики, моторчик.
Тобто прокатався. Щось це колесо трошки, чи приклинює, короче, чи що. Тоже тут треба дивитися такі нюансики. От, отакий от апарат, в общем. Тут дві тисячі з фаркопом. За чого він мені заінтересував, що він шестимісний і що він з фаркопом. Це сьогодні вони заберуть, ці пасажири, короче, в кого я їх забирав, купив цю машину. От. Тут так плотненько став його, конечно. Так, так що, ну все работає. Надо ще тут, в общем, порядки наводить, все. От, побачимо, що ми з ним будемо робити. Либо на продажу, либо... Що він з фаркопом, конечно, блін, під прицепа якраз надо. От. Недавно машину ось рядышком забирав, тут сто п'ятдесят євреїв. А, да, щоб привезли. Ну, резину передню надо міняти. Наклейки здирать. Лобаш тоже под замену, потому що лобаш тріснутий для техосмотра. Ну і передивитися все і побачимо. Ну, побачимо, що з ним делать, не знаю, продавати його или... В общем, приженем домой, е, в себе там будемо дивитися його, подивимося, як він себе веде, бо в дорозі. От, і не знаю, побачимо, що з ним робити. Так що так, от такий от сьогодні відос був. Е, вже не знаю, як будемо там вечором гнати, буде темно, я не знаю, показувати вам чи не показувати, е, як ми будемо доставляти. Він на учеті ще на реєстрації стоїть. От, просто що я сьогодні зараз именно сам, я не можу його забрати. Тобто мені це треба знайти ще з ким його приїхати забрати, в общем. Рядышком біля мене, це тридцять кілометрів. Недалеко. О, так що отак. Що, кому треба якісь машини в Германії знайти, купити, аукціони. От, все це я можу зробити без проблем, організувати вам, допомогти, об'яснити там, як документ, з документами, що, куди, що, к чому. Доставка є в Україну, доставка по всій Європі. От, е, контакти мої є тут, а на канал заходите в описании, є контакти. Также на мій інстаграм переходимо, в інстаграмі я більше там всього показую. От. Всі нюанси. Ця ренушка теж, кстати, продається, ну не знаю, дві, ну, дві з половиною старт. Тут одинадцятий год, двісті двадцять пробіга. Ну, тут єдиний мінус, що хто її бачив, вона була вдарена у зад. От. І, коротше, тут ми її самі склепали кустарним способом, от, е, подручними средствами, так сказати. Все, що Було під руками, те, те сюди ми і приліпили. О, в общем, не відкривається заднє лядо, короче. Там, ну, ми витягнули трошки, воно не професіонально зроблено. Так він на ходу, я на ньому катаюсь, він з техосмотром, з усім. От, тачка бомба. От, расход маленький, все. Не знаю, дві тисячі п'ятсот, ну як то, що хтось буде забирати, там чуть-чуть ще я і уступлю. одинадцятий год, двісті двадцять пробіга, один і п'ять дизель. От. Так що так, от всім добра, здоров'я. Кому понравилось це відео, поставте лайк, пожалуйста, підпишіться на канал, давайте трошки сделаем поддержку мого канала. Я сейчас начну більше якби вести YouTube. Если що, извиняйте, може, я там чуток десь неправильно монтирую відео, потому що я сейчас якби на начальном етапі там учуся, да, це все делать. Вот, і времени всегда не особо. Так що десь може якийсь косячок по, мон- по монтированию, ну, може, неправильно десь щось змонтував, ну, извиняйте. Поки буде якось так. О, так що дальше буде відос ще следующий, ще одну машину, вже потім в следующем відео скажу, треба буде їхати забирати, але це вже після праздників. О, так що контент буде, буде що знімати, я думаю, і этот. Подписуйтесь, в общем, на канал, ставте лайки, напишіть якісь коменти. За скільки я її купив? тисяча євро. От, короче, штука євро, от этот э, Рено, я їх Рено, Opel Vivaro, в общем, дві тисячі восьмий год, тут два літра дизель, шестиступка, груз пас, шестиместных документов. О, ну, він надо капиталовложение, в общем, да, його поставить на хороший нормальний ход, техосмотр пройдемо. О, ну і тоді будемо продавати вже. М, Побачимо, по ходу побачимо. Ще наклейки, наклейки ці здерти, це, це що то з чим-то, я вам чесно говорю. Вже це в мене не перша машина така. Ну, буси именно з рекламами, це жесть. Вони там уже годами, не знаю, так за- задубіли, так сказати, да, що їх, ну, ну, здирати дуже тяжело. Так що, якось так. Отакий от сьогодні день був, таке було відео. В общем, всім добра, здоров'я, пальці вверх, пишемо коменти, підписуємося на канал.